Всім привіт! Мене звати Женя, а ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke, і це чергове теоретичне відео. Я записую короткі матеріали для того, щоб знайомити вас з кальянною теорією і щоб ви швидко і просто могли розбиратися у найпопулярніших питаннях. І сьогоднішня тема: чи впливає на відчуття під час покуру е, різниця в колбі, а також у висоті нашого кальяну. Є багато різних теорій, та ми спробуємо коротко по фактам це все розібрати. І одразу я хочу сказати, що зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році багато кальянних виробників, вони намагаються робити універсальні прості кальяни, які будуть, які просто будуть подобатися більшості людей. Ось, наприклад, такий як Моноліт Міні. Куриця, куриця нормально. В принципі, навіть ось цей от малюк від компанії Vairo, якщо там з зав'язаними очима просто його курити, ну ти не відчуєш такої великої різниці. Так, чашку затопити легше, але в принципі це якраз таки нівелюється за рахунок січення шахти. Тому що в нашому прикладі у нас ось такий от маленький діаметр шахти, який буде компенсувати ось цю невеличку частину, отак от потрібно показати, ось цю от невеличку частину повітря, яка тут знаходиться, щоб наші відчуття, щоб нам було комфортно. Тому що я впевнений, зараз хтось скаже: ой, та там, я знаю, є виробник, який спеціально зробив класичну тягу, вона відчувається жорстко. Так, я знаю, такі є. Тобто такі є люди, <laughs> так, які це можуть сказати, і такі є і виробники. Та якщо дивитися загально на ринок, то більшість кальянів, вони, ну, так стандартизують, щоб підходити там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсоткам людей. І на нашому прикладі я спеціально взяв сьогодні два різних кальяни, тому що найкраще на контрасті якраз таки буде видно, і на контрасті можна і відчути різницю. По-перше, колба. Дві різні колби і дві різні, два різних об'єми. Якщо згадати уроки фізики, це приблизно клас дев'ятий. Чим більша площа, тим більше потрібно часу для того, щоб її заповнити, якщо у нас одиниця виділення статична і незмінна. Тут мається на увазі, що у нас одиниця, е, кількість виділення, точніше аерозолю, у нас однакова, незалежності від того, на який кальян ми поставимо чашу. І колба, відповідно, у нас може заповнюватися по-різному. Тут у нас один об'єм колби, а в цьому кальяні об'єм, ну, приблизно в два з половиною рази більше. Тому нам банально просто потрібно більше часу для того, щоб вдихнути, можливо, на перших етапах декілька разів, для того, щоб дим у нас повністю е, заполонив всю колбу і потім через шланг дійшов до наших легенів. Тому так, на контрасті різниця відчувається. Тому людині, яка звикла, наприклад, до міні-кальянів з невеликими колбами, е, кальяни з великими колбами можуть бути дещо некомфортними спочатку. До них, можливо, не некомфортними, неправильно виразився, а по-іншому це буде відчуватись. І потрібен буде час для того, щоб до них звикнути. І хтось зараз скаже, та можна рівнем води змінювати супротив, ти нічого не розумієш і тут розказуєш про різницю в колбах. Так то воно так, але не зовсім. Ідеального балансу ми ніколи не зможемо добитися тут, тому що для того, щоб у нас був приблизно ось такий об'єм води, нам потрібно повітря, перепрошую, нам потрібно десь ось стільки от води набрати, плюс-мінус. Тобто наша погружна буде занурена, я не знаю, сантиметрів на шість. І відповідно нам буде апріорі просто важче робити затяжку через те, що е, у нас проходить, проходить ще наш аерозоль, який перетворюється на бульбашки ще під водою додатково. У нас ще тут дифузор буквально на, от в моєму випадку, на один сантиметр буквально знаходиться в воді. От тут у нас буде п'ять чи шість сантиметрів. І, звісно, це також вплине на наші відчуття. Тому так, можна регулювати водою рівень супротиву, але ні, у нас не буде однакового ефекту. Тому підводимо підсумок першої частини і відповідаємо на питання, чи впливає колба на відчуття при курінні. Так, та я не скажу, що цей вплив прям кардинальний, фінальний і все залежить тільки від нього. Звісно ж, ні, але на контрасті ви відчуєте різницю. Так, з цим розібралися. Чудово, давайте перейдемо тепер до другої частини. Чи впливає висота шахти на смакопередачу? Є таке, така ідея, така теорія, що чим менший кальян, тим яскравіша може бути смакопередача. Одразу, одразу хочу відповісти, це правда. Я розповім зараз, чому це, але, знову ж таки, різниця не настільки суттєва, щоб сказати, винести, наприклад, ці два кальяни і сказати, що один і той смак на тотемі буде супер яскравим, а на вайро буде, ну, якимось не таким. Він буде майже однаковий. І цю різницю зможуть тільки, напевне, професіонали відчути. А тепер ж до самої теорії. Знову ж таки повертаємось до фізики. Наш аерозоль, якщо ви, до речі, дивилися мій попередній матеріал, там вже є частина відповіді. Кальянний аерозоль, він проходить через шахту. Чим довше шахта, тим більше вагомих частинок, таких маленьких-маленьких краплиночок залишається на нашій шахті. Там у нас е, в цих вагомих частинках і смак, і нікотин, і різні там хімічні речовини, вони в процесі куріння вони залишаються. Відповідно, до колби доходить трішки менше вагомих частин, аніж виходило тут з чашки. І чим довша шахта, тим більше вагомих частин на ній буде залишатись. Саме тому, коли у нас шахта менша, у нас е, менший час проходу до колби, відповідно менший час е, до шлангу і до потрапляння в легені, у нас більше, просто банально більше цих вагомих часточок проходить. От і все. І базуючись на цій теорії, так, можна сказати, що в менших кальянах яскравість смаку, вона трішки більша. Але це підтверджується, ну, от банально тільки розрахунками, якщо сісти в зошиті це порахувати. Та якщо я вам даю гарантію в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, якщо ми візьмемо один смак, заб'ємо його на двох кальянах, ну, добре, там не буде такої значної різниці в колбах, але висота буде, наприклад, як у кальяну Monolith Optima, тобто він начебто і вище, але різниці ви не відчуєте. Тому, відповідаючи на питання, чи впливає висота шахти на смакопередачу, я сказав би так, але дуже-дуже несуттєво. Ні, ну звісно, якщо у вас кальян буде три метра, то там будуть геть інші відчуття. Та якщо ми розглядаємо нормальні, небредові кальяни, то різниці ви майже не відчуєте у яскравості смаку. Що ж, черговий урок кальянної теорії підійшов до свого завершення. Почекайте, не вимикайте, для вас ще є домашнє завдання. Потрібно поставити лайк цьому відео, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу, щоб більше людей змогли розвиватися в плані кальянної теорії, щоб могли апгрейдити свій скіл. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. Ну а з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. На цьому, в принципі, все, друзі. Радий був вас бачити і до зустрічі за тиждень.